Ну, як бачите, Любава наша в охоті, стоїчка, все як потрібно. Оце, оце я розумію. Он. Ушки як надо на макушки. Ми стоїмо і все. Явна охота, явні признаки. Тут нема ніяких сумнівів, що настав той процес, вірніше не процес, а той термін, коли час запліднювати і осіменяти. Вчора ми зробили перший раз, також вона стояла, а сьогодні стоїть іще краще. Сьогодні ми зробили повтор. Запліднюю дюрком. Побачимо, що ми з цього отримаємо. Неодноразово я вже показував, що після запліднення катетер на деякий час залишаємо, він або сам випадає, або приходимо і коли вже береш за катетер, а його ось зараз тримає. А коли береш легенько, він раз і виходить сам, о, все, то вже можна забирати. А на даний час нехай катетер ще побуде трішки всередині, таким чином вона краще е- забирає сім'я, тобто вона розуміє, що нібито хрячок ще знаходиться на неї, і обруч ось знаходиться, і катетер всередині. Ну і таким чином вона сім'я забирає туди, куди потрібно. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Сьогодні сьомий день у нас після відлучки. Прийшла в охоту, ну, виходить, вчора це шостий день, да, і сьогодні сьомий. Закріпляємо, так скажемо, в цей процес. Порівняємо, подивимося, що із цього вийде. Тут деякі свинки запліднювалися теж дюрком, деякі петреном. Ну і якраз проведемо такий, скажімо, експеримент і подивимося, що краще, дюрок чи петрен, е, получається в тандемі із еф один. еф один криємо дюрком або петренчиком. Ось наші хлопчики. Це Пумба, наш Дюрок. Покажись трішки. Ну, а це Тімончик, наш Петренчик. Сім'я всіх хрячків ми реалізовуємо. Хто, можливо, новий з підписників, не знає, не чув, не бачив. Тобто під відео буде в описі телефончик, за яким можна зателефонувати і замовити. Сім'я продається в Умані, в Авамаркеті біля центрального ринку. Женя з дружиною займаються там реалізацією бе ем ве де, премікси, підкислювачі, сорбенти, все, все в наявності, гемоглобін крові, замінник молока свиноматок, все це можна замовити також. В общем, під відео буде номерок і мій, і Женін. Кому потрібно, звертайтеся і можна замовити. Відправляємо як по пошті, так хто тут поруч, можна під'їхати і взяти сім'я, так уже воно є в наявності. Ну, намагаємося, щоб було <laughs> постійно в наявності. Також перед відлучкою використовую препарат Євіцел. Ну, не перед відлучкою, в день відлучки. В день відлучки, виходить, проколюємо свиноматки Євіцел з розрахунку один мілілітр на п'ятдесят кілограмів живої ваги. А тим часом приїхала пшеничка, поповнюємо запаси зерна, тому що те зерно, що брали раніше, вже скінчилося. Їдять, дай Боже. О, якраз мишелови в дії. <laughs> Піймала мишу і принесла до зерна. Піймала там, де зерно, куди ми носимо, де знаходиться зерно. Принесла показати. Молодець. Погода, звісно, не, як то кажуть, сприяє цьому всьому, ну але нічого. Зранку був дощик, зараз нема, то в такому в авральному порядку все це діло швидко намагаємося занести. Ну, я думаю, що встигнемо. Вже десь половину перенесли, три тони привезли. Десь тут половинка залишилася, так що працюємо. Хоп! <laughs> І зерно на місці. Як то кажуть, глаза бояться, а руки роблять. Ну, трішки так, звісно, попотіли. Ну, але все склалося Як можна найкращим чином. Погода не підвела, ми теж <laughs> і справилися з цією задачею. Все, тепер я спокійний. Е, основа раціона є. Коли основа раціона є, то трішки якось на душі спокійніше. Тому що коли там чогось не вистачає, або сої, або якоїсь макухи, або там висівки, або чогось, ну то таке, там можна якось перебитися день-два без них. А ось коли немає основи для раціону, немає зерна, то вже тоді складніше, вже тоді трішки так воно напряжно. Ну а на даний час все, підзатарилися і на деякий час маємо тепер з чим працювати. Залишається питання ще відкрите із ось е, заїздом в хоздвір. Получається, тут такий нахил немаленький. І машина, ось коли така погода, то машина не може заїхати. Але ми сьогодні знайшли рішення. У мене тут ось лежить куча щебня. І ми вирішили питання це таким чином, що трішки підсипали щебня, таку стежечку з однієї сторони, з іншої, якраз там, де йдуть колеса. І машина залетіла сюди аж бігом. Так що з любої ситуації можна знайти вихід. Ну нічого, із цим питанням ми в майбутньому теж розберемося і цю проблему, я думаю, що вирішимо. Ну а на даний час поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. На сьогодні план виконаний. <laughs> Все, сьогодні відпочинок. Всім всього самого найкращого. Слава нашим Збройним силам, слава нашим захисникам. І все буде Україна!